Всім привіт! Я трошки заспана. Значить, у нас начало восьмого, ми їдемо в метро все-таки решили. Допросилася. Бо я сьогодні утром їздила там і в этот, і... Короче, мене там попросили подвозити бабушек, дедушек, я ж на розхваті. То помогать там їздила, мені треба було завести женщину в возрасте в нотаріус. То с утра, а потом, короче, о, Люда командує собак. То нема нічого, нема вже ні порошка, нічого, ні это. То хочу метровський купити цей порошок, оце я завжди брала недорогий, хороший, бензинчика вже нема. А, всіх же ж розвозить. Э, Вот этот, поняли, налив, на, наливать. Fine Line називається метровський, очень даже непоганий. От коментарі мені писали, що я Проня Прокоповна. Так спорить не буду. А ти що, голохвастов, получается? <laughs> Получается, ты голохвастов, если я Проня Прокоповна. Ось таке щось понаписать, хай би милує. Надо немножко скупиться. Конечно, я всегда откладываю, откладываю, говорю, не, не будем, не будем, но все равно хотя бы э, та, те же йогурты, ребята, те ж молоко. От, например, э, то какао вони просять. Їм одне какао зварить, це почти пачка молока. Вони чотириста мілілітрів у нас чашечка. Потом э, йогурти, сирки, це ж, ну, то, що надо, хочешь, не хочешь. Это детям это надо. Поэтому что я могу сделать? Ничего. Прокормить хотя бы. Я так давно хочу авокадо. Оце тако хліб.
З тунцом.
Ні, ото як оця штучка. Як воно? Е, Та, з тунцом, ну на ці тарталети, тортилі. А що це случилось?
Угу.
Що це тут було, по-моєму? Щось знесли.
Угу. Ні, тут нічого не було.
Не було?
Тут ці кольця стояли, продавалися.
А, а. Е, та, тарталетки ці, тортилі. Ну вони дорогі, но вони матері самі вкусні. Їх можна і з яєчком обжарити. І это, що там мені так захотілося, то я.
А можна я вопрос тобі задам?
Ну, задавай.
Вон диви, бачиш, які сонячні панелі, які самі крутяться, бачите? Вон, бач, перевертаються.
А, ба- бачу, ага, да. А, що ти хотіла?
А вопрос, а що для тебе недороге? Просто завжди говориш, що дороге, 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 все дороге, все дороге.
Так а що якщо дороге? Так а що якщо дороге? Так нічого нема.
А то я ж можна, ну ж питаю, є щось недороге?
Ну, нема.
То може не будеш це казати? Що все дороге. Просто зробимо ремарку. Все дороге. І ти не будеш на цьому акцентувати увагу.
Я не могу, потому що ти кожен раз приходиш в магазин, а ціна вища. І получается, береш менше, а тратиш більше. Що, яка ремарка?
Ну, треба торгову палату писати.
Торгова палата на сайті. Щоб війна йде у нас, що, ну понятно, що.
Ну то все.
Не, я это понимаю, но я так потому что, конечно, переживаю. Ну, как люба женщина, за, за себе, за дітей, за тебе, в конце концов.
За кого? Да.
Ну, потому что, ну, блин, ну все уходит на жрачку. Ну, ребят, ну я не знаю. Ну, очень много ухода на еду. Очень много. Я ничего не могу сказать, но это факт. Ну, мы всегда, у нас было стабильно, ну, вспомни. Ще коли ковід, так сто доларів метро ми скуплялися. Ну, примерно то же саме брали. Ну що, нет, хочеш сказати? Так, це було сто доларів. По курсу по-любому, який був, це було сто доларів. Сейчас це двісті-двісті п'ятдесят получается. Больше, чем в два раза. А продуктова корзина получается, ну, я ж не беру там что-то супер-мега это. Нет. А фарш, интересно, що є по скидке? Там, кстати, непоганий фарш, це асорті.
Я люблю.
Да, він хороший. Там такі всегда свіжі. От що м'ясо у них, оце именно в холодильниках, не упаковане, а в холодильниках. Прекрасне мясо. Хороше. Ой, ну ладно, все. Дорого, дорого. Дорого, потому что. Зачем ты меня завел? <laughs> Я уже остановиться не могу.
Ну, тему, тему для разговора.
<laughs> Все, короче. Да, тему для разговора. В общем,
Сало. Бачила номер? В Range Rover сало номер.
сало написано, да? Этот, в общем, сейчас уже в метро да поснимаю вам. А, надо буде. А наша нам та кукуруза?
Ну, побач.
Ой, ребятушки, дивіться, які ці зонтики вже. Сколько? пятнадцать тисяч зонтик. А, нет, це мебель, це набор пятнадцать тисяч. Интересный такой столик. А оцей набор, ребята, пять тисяч скидка. Так, панетоне. У нас папа любить дуже панетоне.
Да.
По триста, по... обойдеться. Обойдись. Вис... Виски не хотишь?
Я не п'ю.
Виски. А, ну да. Судочки.
Пакет если.
Боже, у меня тут хоть все нормально.
Я вот сюда, я люблю сюда, зайти.
А ну подожди, я сбегаю. Куда? В туалет.
Я сюда пойду.
Ну иди пока, да, я в туалет схожу. Ну что я хочу, ребята, сказать? Дайте пройти. Я хочу сказати, що це була моя е, перша за довгий час поїздка з Дімою в метро і последня. Більше він в метро не їздив. Він і їздив пару год в метро. Що характерно, він більше не поїде. Потому що я йду просто онемевшая, понимаете?
А ти не від того анімеш.
Хоч це. А від чого? Почти. Де чек? Де чек?
Мабуть,
Я сейчас тебя выкину. Девочки, надо передохнуть. Где чек, я спрашиваю? Больше девяти тысяч. Я ничего такого не купила.
Ой, не гунди вже, ну добре.
Ох. У мене просто нема, с- у мене просто нема слов. Я хочу сісти просто і плакать, понимаешь? Выть как белуга, вот що я хочу. Ой. Я не знаю, скільки надо заробляти, щоб отако семье с четырех человек более-менее питаться и, и, и как-то жить. Едем, ребята, додому. Я расстроена, конечно. Я каждый раз после этого. Я, наверное, жлобиха, если быть честной. Не, ну мне жалко.
Алілуя! На восьмий рік ти согласилась з тим, що ти.
Не, ну, ну на еду. Ну що на восемь рік? Діма, Боже, ну це ж на їду. Це мені не жалко щось там купити, десь кудись дітей. Ну, Діма, ну це ужас.
Ну, чекай, ну а, а як по-другому? То що?
От, от реально, ну, ну это ж просто на еду, это ж ні на що. У людей зарплата менша, понимаешь? Місяць. І в них там теж великі сім'ї є, і все. Ну, душа болить за всіх.
Хорошо, я зараз поїду. Ладно.
За це. Пойду здам.
Ні, я хотів розказати. Ти дивилася, я який тобі вчора салат кидав?
З язиком, з головами.
Ні.
Фу, Діма, з куриними головами.
Да от тобі такий, <laughs> будеш такий салат їсти.
Господи. Я в детстве їла курячі лапки, так що ти мене не напугаєш. У мене було бідне дитинство.
То, що було в дитинстві, то ти зараз не будеш їсти.
І мама чай варила з веточок вишні, з веточок, ребята, вишні, а, із веточок цих, із веточок мал- малини рвала і варила чай.
Ну, все, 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 я тут. Не знаю, що це.
Кстати, очень вкусный чай был. Ну, в моем, да, в моем детстве у меня з- ассоциация, что это был очень вкусный чай.
З малини теж мені робили в дитинстві. Дуже. Блін, кстати, да, надо з веточек.
Ве, именно веточки вона довго заварювала, виварювала, і воно дуже смачно.
Веточки, да, да, да.
І вишня у нас була, і десь малину вона брала.
Оце ще, я пам'ятаю, дедушка робив чай з гльоду. Ми їздили його рвали.
А, а.
Дуже смачний.
И вот это она, значит, делает такой чай. И мне казалось, такой он вкусный, такой, ну, знаешь, ж фруктовий, як оце фруктові, знаєш, чаї, тільки ж це ж натуральне, представте, привкус малинки.
Саме невкусний чай — це грудний збір.
Ой, фу, ні, ти що. І оце тако, що делать?
Це вообще.
І казалось тоді вкусно. Ну, ну блін, ну готовила. І з гамна пуля, кажуть, робила, що зробити. Діма, це так має бути, що у нього нема кришечки, чи що на машині?
У нього є кришечка, це така кришечка.
Це така кришечка на машині, бачите, чорненьке, це таке некрасиве.
Чи ж мені?
Міні-купер. Ой, тяжеле життя, ще що ви хочете. І то, слава Богу, гріх жалуватися. Сама напизділа, сама сказала, гріх жалуватися. <laughs> Ой, боже, не могу, господи. Ой, едем домой, сейчас будем снимать распаковку. Я просто сейчас так плохо себя чувствую. Ну, бывает у меня. Вы понимаете, у мене женщины раз в місяць. Таке состояние, коли хочеться, щоб тобі мяли ножки. Папа зробив тефтельку, я зараз з'їм тефтельку.
Мяли ножки.
Смачненько. Правда, хамончик купили дітям, ну як вони люблять. Ні, так і по скидки, що? По скидки купили. Ну як люблять діти хамон. Що це таке? Все? Ну куди ти газуєш? Зачем ти? Ще штраф прийде. Діма. Ну успокойся, бензина нема, успокойся.
Куди прийде?
Цей.
Камінці, бач, випадають. Ти їздила по ґрунту?
Да. Этот, ем, дело в том, що, ребята, э, Вова дуже любить хамон з Градиком. Ну, прям, я не знаю, Вова прям з детства дуже любить хамон. Ми раз колись, помниш, купили сири і щось.
А він просто, він просто голубих кровей, як і ти.
С- Да, да, як я його ніколи не їла той хамон, поки за те замуж не вийшла.
Ви в, в одній крові.
Що ти раз голубые крові? Давай не гони, Дима, диви, дорога блистить. Ну що ти делаешь? Ну, пожалуйста, що ти твориш?
Все, все.
Що ти твориш?
Все, бачиш, сразу забула про це.
Угу. Це вже не виводь. Оце все я тебе їздила, поняв?
Угу.
Бач, тут, ну. Таке, воно невелике, Дім, теж. Ну, таке. Всі туди їдуть. Як на село досідеш за. за.
Як і...
Так, ребята, ми приїхали додому, у нас порядки. В общем, що ми купили?
Алло.
Зараз я буду вам показувати. Став. В чому проблема?
Включила вже свій апарат.
Я купила ящик отаких от круасанів. Я, ми. З білим кремом. Вова дуже любить. Думаю, ладно. Що делаете? Я, девочки, не помню, по чому вони. Значить, е, рукола сімдесят дев'ять гривень, велика пачка. Е, оце о, двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять чотири рулона. Градик, занеси в ванную, пожалуйста, в душевую. Так, это что касательно химии. Дальше. Это дев'яносто дев'ять гривень, це Вові в садочок на дерево вішать, сказали при- зробити. Сказали зробити.
А.
Е, так. Э, тортильки мои любимые. Две пачечки. Хамончик, вот что я вам говорила. Хамон э, Курадо. двісті з чим-то гривень, тут триста грам, це недорого. Так, э, вот сыр по сто двадцать девять, по-моему, упаковка.
Во, виключи, во.
Тут триста грамм.
Чекай. Почекай, мама, мама знімає відео.
Нормально. Так, я знімаю відео, циц.
Почекай.
Так, тепер. А що це ти, папа, взяв? Це вирізка якась? Яка свиняча?
Да.
Луки.
Так, тепер папа взяв м, шея. Скільки тут кілограм? Два з чим-то казав. Два. Е, шия на стейки, на, на паску замаринує і буде. Градічик, іди сюди. Девочки, беру Fine Line, такі порошки Color і Універсал. Вони по двісті чи по чим-то гривень, великі бутлі по три і п'ять літра, з ванною туди теж. Отакенні. І буду на них поша... У мене від порошкових, якщо Діма чухається, всіх алергії, ганглії. Що, девочки, добили меня. Дорогуще масло из-за вас купила. Не дай бог, не буде вкусно, що дві пачки взяла. Я сказала, ему устрою. Так, конечно же, наггетсы. Ну, во-первых, вы сами понимаете, что наггетсы в духовочку детям быстро кинула и, в общем, короче, удобно. Девочки, удобно. Маслечко надо тоже быстро в морозилочку кинуть. Это дорогой продукт, как золото. Вибачте, що я в таком виде, но в каком есть. А, кілограм фарша. Це не кілограм. Це кіло сімсот.
Ого.
Це не кі- казав, возьми кілограм. Дуже смачний фарш. Е, свина яловичина. Ой, очень у них вкусный фарш. По сто дев'яносто п'ять гривень. Дальше купила курочку. Бабушке завезу. Ти бабушке дзвонив?
Ні.
Ну так позвони.
Я зайнятий.
Ти цілий день зайнятий був?
Я цілий день спав.
Ти не мог до бабушки знайти время позвонити?
Я спав і зараз сидів сьогодні, ти ж.
Так, ти не так слово, а Вова сидів в наушниках. Я приїхала додому, я хорошо все бачила.
Уроки і.
Так, дальше. Э, уже пошел бабушке звонить. Кетчуп. Ну, це ж будемо делать шашлык. Якась пепероні глобинська колбаса Діма взяв. Сирочки. Захотелось плавленых сырочков. Люблю, девочки, по сорок девять гривен э, сыр. По сорок девять сир оцей, поняли? Філадельф, ну, типа под Філадельф. А це, короче, акція в метро. Сейчас. Всі голодні, жрать хочуть. Маша розпаковку снимает. Хотели блогеров себе, терпите теперь, жрать не срать. Короче, сто гривень, девки, чуєте? п'ять судочков. У мене ж вічна проблема, ви ж знаєте. А я ж така жлобиха до судочків. Це вже Діма каже, слушай, моя совість. А ну. А, це кришечки. Короче, такі. Нормально, пойдет, надо помыть. Поехали дальше. Пити подождешь. Мамки, дырки. Конечно, с такими ценами.
Я не можу
Горох. Що ти хочеш?
пити.
Что там в чашке твоей? Что там?
Пусто.
Давай я налью. Сейчас, девочки, подождите. Давай. На. Все. Э, так. Распаковываем дальше. Э, молоко. Я взяла чотири пачки, воно по сорок гривень, якщо так. Закладывай, девочки, закладывай. Дві баночки взяв. А воно що, без рукавоночки, непонятно. Так. <laughs> Це ж на Пасху взяв. Ну, любе рибу цю ж заказати, яка хоче. Это на чорний день. Девочки, скоро на це і перейдемо з такими ценами. Оце ще я взяла ж, бо ж дешевий, і оце Діма взяв якийсь фіолетовий оцей сир з плесенью. Так, это, девочки, сок апельсин на апероль на, на Великодень, короче, блин. Молочко, йогурт. Показала, такі я ж беру всегда. Дальше, це Діма на роботу бере каву. По-моєму, вісімсот гривень коштує. Ну, він на роботу бере вже багато років. Так, девочки, сок томатний, е, соусеп, соусок. І ще ковбаска тоже пепперони. Так. Рис, каша пшеняна. Бабушке ще завезу. Вот. И вот эти всякие шмяки, горчицы, дижонские. А це ж до салатів, до салатів же ж він же ж. Наш же ж папа салатник главный, понимаете? Ви не знали, нет? Я вам расскажу, девочки. А десь ще я купляла оце. Десь дівки ще купляла. Ці всі сирки, вот это все на свете. Вот это сейчас поховаю немножко, бо ж всі їсти хочуть. Кільку Діма купляв, воняють на всю хату. Так, і ще що по продуктам. Е, ава, авокадо. Отака упаковочка, девочки. Здесь сколько? Не знаю, вони маленькі, це мініки. Ми їх раніше сюди брали, вони сто з чим-то гривень стоять. Майонезик. Ну, свята йдуть, хай буде. А какой-то сахарный диабет, понимаете? Це Дима понабирав. Сразу видно, какая хорошая хозяйка. Могу себе позволить. Так, взяли кукурузки дві баночки. Ну, може, якийсь салатик, щось. Ось ще ці йогурти, сирочки, вот такие тирамисушки, конечно ж, пробили.
Надо поховать, девки, в холодильник быстро, буду с вами ховать. В общем, вы смотрите, я вам показываю. Просто, ну вы же понимаете, що це два дня вже йогуртів, сирочків не буде у мене два хлопця. Тобто це не на то, що я там на тиждень купила. Ні. Мене що вже ж їм наїстися. Взяла хлібчик свіженький. Дальше. Хімозу десять овощів тоже взяла. Ну, ви знаєте, я тоже падка на ці всі добавки. Отакі беру макарони, дуже люблю. Оце именно ла паста, ля паста. Ну, хороші, хороші, люблю я їх. Так, ще взяла гречану бабушки. Взяла. Це Дима. Зачем вот этого гамна набрал? Э, Взяла тунец, девочки, тоже Fine Line, це метровський бренд. В олії беру ще просто.
Ти що, ще розпаковуєш?
Сейчас уже закажу. Що ти смієшся?
Так я нічого не купила.
Ну а що купили? Що купили? Нічого по факту не купили.
По факту.
А кучу денег садили.
Хто сидить?
Ти садив оці конфетки, гамнетки поплавлені.
Це все тобі.
Що що?
Це ж всі конфети тобі.
Я не їм сладко, я бы брала Зоя Сайла. Так, девочки, показываю быстро этот э, химию. Туалетку показала, порошки показала. Значит, ну поняли, губки. Губки. Ты мне тут ничего не включай, Дима, я снимаю видео. Губки, э, мусорні пакети. Девочки, хто не знає, я ж е, без мусорних пакетів не можу, у мене їх має бути завжди в запасі багато. Ми живемо в селі, бігати десь я не буду. Э, для попочки обязательно. Тоже поймите правильно. Шампунь. Так, це я купила ще один, бо вікна ж треба помити. Два фері я сюди добавляю. Ну, щось помить треба таке. То я фері добавила, все. Дальше. Е, взяла цю посудомойку жидкость. Е, так. Пасти Лакалут і Вові отакой він з пис- писячим патрулем. Взяла собі, девочки, щетку, у мене ж это Philips, но я хочу обычную тоже почистить. І оце по скидке взяла оці штуки. Все. Оце все, що по хімії, це що Градик рано забере. І так, що ми имеем? А, і Кока-Кола шість полторашок, да, вони чи один сімдесят п'ять. Де? Що ми имеем на сьогоднішній день? Сейчас я вам скажу.
дев'ять тисяч двісті сорок шість гривень. Ну, що это? Мясо, може, на місяць чи що. Колбаси Глобіна, ну я не считаю, що це супер дорогі колбаси. двісті п'ятдесят гривень, чи скільки стоїть цей хамончик, ну, это тоже не. Ну, в общем, напишете, що. Все, пока, я буду їсти тефтельку. Всім пока, дорогі. Пишіть коментарі. Отакий день получився.